Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. Росія випустила по Україні до 14 ракет та 161 ударний дрон. Є руйнування та постраждалі. У Хмельницькому до 7 років ув'язнення засудили водія, який, будучи нетверезим, на смерть збив жінку і втік. У Теофіполі сталася масштабна пожежа. Про це та інше розповім в подробицях. У ніч на 20 лютого окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині. Про це повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Загалом застосовано до 14 ракет. Інформація щодо результатів бойової роботи та наслідків ракетного удару не оприлюднюється. Крім того, ворог атакував 161 шахедом та дронами-імітаторами. Підтверджено збиття 60 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у 11 областях. 78 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Але внаслідок атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина та Київщина. На Херсонщині ударом ворожої керованої авіабомби частково зруйновано під'їзд багатоповерхівки. Є постраждалі і тривають рятувальні роботи. 20 лютого окупанти вчергове завдали удару по території Київської області ворожими безпілотниками. Про це повідомляють у поліції. У Вишгородському районі пошкоджено 4 приватні будинки, автомобіль та господарські будівлі. Крім того, на Білоцерківщині зазнали пошкоджень 8 будинків та 4 автомобілі. На щастя, загиблих та потерпілих немає. Другу ніч поспіль Росія масово атакує Одесу дронами. У ДСНС показали, як ліквідовували наслідки атаки БПЛА. А саме у закладі громадського харчування та у складській будівлі, а також є руйнування адмінбудівлі, автомийки, проїжджої частини та скління приватного будинку. Постраждав 55-річний чоловік, його госпіталізували. Мер міста Геннадій Труханов повідомив, що атака пошкодила тепломагістраль. Наразі вдалося відновити електропостачання двох котелень Київського району міста. Вони забезпечують теплом близько 200 тисяч одеситів. Про це повідомив Олег Кіпер, голова Одеської ОВА. До кінця доби тепло повернеться в оселі. Поки без електроенергії залишаються 49 тисяч абонентів. Сьогодні Шепетівщина прощається із захисником України. У бою за батьківщину загинув сержант Василь Степанович Клекач, 1966 року народження. 14 лютого 2025 року, боронячи рідну землю від ворога, воїн віддав найцінніше. Прощання із захисником відбувається у ці хвилини, розпочнеться о 13-й на площі імені Тараса Шевченка. Вічний спочинок воїн знайде на міському кладовищі. У муніципалітеті 20 лютого оголосили днем жалоби на території громади. Вічна пам'ять та шана захисникові та щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому до 7 років ув'язнення засудили водія, який у стані сп'яніння на смерть збив 55-річну жінку та втік із місця ДТП. У поліції області повідомляють, що засудженого зобов'язали ще й сплатити 573 тисячі гривень моральної шкоди сину загиблої та на 9 років позбавили права кермування транспортними засобами. ДТП сталося 12 грудня 2023 року. 62-річний водій автомобіля ВАЗ-2104 наїхав на пішохідку та зник із місця події. Від отриманих травм жінка загинула. Менш як за півгодини поліцейські розшукали водія. Перевірка показала, що він перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Суд визнав чоловіка винним. Масштабне займання господарчої споруди у Теофіполі. 19 лютого о 18:10 на лінію 101 надійшло повідомлення, на яке миттєво зреагували вогнеборці, і менш ніж за годину вдалося ліквідувати пожежу площею 200 квадратних метрів. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. До гасіння долучилося 14 ДСНСівців на 3 одиницях спецтехніки, а також добровільна пожежна дружина одного з підприємств тергромади. Сьогодні будуть чути вибухи із 12 до 15 години на території Старокостянтинівської громади будуть проводитися роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Не панікуйте та зберігайте спокій. У разі повітряної тривоги подбайте про себе. Пройдіть у найближче укриття. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше новин у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. На все добре.